Доброго дня, дітки! Подивіться, хто завітав до нас сьогодні у гості. Так, це лялька, Оленка. Погляньте, яка гарна лялька. Вона вдягнута святково. Ми можемо побачити святкову сорочку, вишиванку. Давайте розглянемо її. Це дуже гарна українська сорочка. Українці одягають вишиванки на свята, щоб бути красивими і показати, що вони люблять свою батьківщину. Погляньте, це рукав, він довгий, а це комір. Він оздоблений гарною вишивкою. А ось і сама сорочка. Якого кольору ця вишиванка, дітки? Так, вона біла, але вона прикрашена вишивкою. Якого кольору вишивка? Так, візерунки червоного кольору, вірно. Ці святкові сорочки можуть бути різного кольору. Також вони можуть бути прикрашені різними елементами, погляньте. Можуть бути квіти, листочки, кружечки, смужки, різні лінії. Погляньте на це зображення. Ми можемо побачити на святковій сорочці різні квіти. Якого вони кольору? Червоного, синього, жовтого. А листочки які, погляньте? Так, вони зелені. Також святкова сорочка може бути прикрашена різними фігурами. Розгляньте картинки. Усі ці малюнки, якими прикрашена вишиванка, називаються візерунки. Повторюємо разом. Візерунки. А зараз пропоную вам пограти в таку гру. Я вам буду показувати різні вишиванки та казати, який візерунок вам потрібно знайти на сорочці. Наприклад, знайдіть, будь ласка, квітки. Так, ось вони. А знайдіть листочки. Так, ось вони. Зараз шукайте кружечки, якими вишита вишиванка. Так, дітки, молодці, ви добре впорались. Про що ми сьогодні говорили, малята? Так, про гарну сорочку, вишиванку. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, дітки!